Недавно у нашому ліцеї була дуже цікава зустріч з олімпійцями «Роби як олімпієць».
But I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings.
Ви можете собі уявити, до нас приїжджали олімпійці Херсону.
The one behind it all.
Цей захід проводився для того, щоб діти зрозуміли, як багато значить здоров'я та спорт у нашому житті.
Whatever did we do to make you take our world away? Discord, are we a prey alone? Or are we just a stepping stone for taking back the throne? Discord, we won't take it anymore, so take your tyranny away.
Важливо те, що на цьому заході були юні спортсмени з Чорнобаївки. Вони показували нам спортивні програми.
I'm fine with changing status quo, but not
Приємно, що запитали нашу думку про ставлення до спорту. Всі діти дуже активно відповідали на запитання.
I can't sit idly, no, I can't move at all.
Після актового залу ми всі пішли в спортзал, де проходили змагання між збірними команд п'ятих, шостих та сьомих класів.
Було багато різноманітних естафет. Всі учасники були схвильовані, а реакція вболівальників була емоційна.
Are we a prey alone? Or are we just a stepping stone for taking back the throne? Discord, we won't take it anymore, so take your tyranny away.
Була така запекла боротьба між командами, але перемогла дружба. Дуже приємно, що всі учасники естафети отримали подарунки від олімпійських гостей. А ліцею подарували м'ячі для футболу та піонерболу. Ми дуже задоволені, що в нашому ліцеї проходять такі захоплюючі заходи.